Я думав, що я більш сором'язливий якийсь, чи, ну, не те, що сором'язливий, ні. Більш я не думав, що в мені прокинеться військовий. От так. Я думав, що я просто якась цивільна особа. У мене по здоров'ю завжди було непридатне у мирний час. Я коли йшов воювати, я трохи побоювався, бо я ніколи з цим не стикався. Коли перший раз взяв в руки автомат, в мене вийшло. Потім це вже почало. А за 2 роки я ніколи не думав, що я настільки військовий. Я ніколи не думав, що я зможу вбити. Я ніколи не думав, що я зможу так виборювати. Ну, я не думав, що я такий.